Слава Ісусу Христу! Шановні брати, сестри, друзі! Користуючись нагодою, я вирішив записати відеоролик. І в цьому відеороликі хочу сказати наступне. Є таке вчення, навіть не побоюсь сказати ЄРЕСЬ. Це не біблійне, не євангельське вчення. За назвою універсалізм. Цебто ідея наступна, що в кінці спасуться всі люди. Всі люди без виключення. І є чимало прихильників, скажімо, є ті люди, які поділяють ці погляди, є ті люди, які говорять про ці погляди, десь комусь нав'язують їх. І навіть говорять те, що є ряд текстів, які про це говорять. Біблія про це нібито навчає. Так ось, що я хочу сказати. Це як невеличка реклама. У мене є в планах. Не хочу зараз говорити про термін часу, але як на рівні церкви, так і не в одному відеоролику, тобто зробити таку запись, пройтися по ряду текстів, по текстах, які наче беруться в основу тими людьми, які так думають, що в кінці будуть спасенні всі люди, нібито Біблія про це говорить. І ми проаналізуємо ті тексти. Чи справді Біблія про це говорить? Чи це просто ми привносимо текст, чого там немає? Як раніше, так і зараз, я вважаю, що це не євангельське вчення. Я не бачу тут якихось сильних аргументів. Так, я згідний, що є чимало праць, посвячені цій тематиці, є цілі навіть книги, лекції. Тому що це вже не перший раз, скажімо, ну, це не тема сьогоднішнього дня. Це тема століть, це те, що було давно вже піднято. І давно була реакція на ці речі, і давно було воно визнано як єретичне вчення. Але це не означає, що воно не буде в часі знову підхоплене. І знову там той чи інший буде богослов чи філософ нав'язувати, повіривши в цю ідею. Тому, дасть Бог, я хочу пройтися по ряду текстах. Більше того, так як не один текст із послання до римлян береться, За основу навіть, коли беруть, скажімо, говорять, це вчення озвучується, це не один текст післання до римлян є навіть, не тільки є в інших текстах, так як я викладаю післання до римлян. Я не хочу зараз сказати, що я ідеально знаю післання до римлян, я так не кажу, і я ніколи так не говорив. Але я вивчав післання до римлян, я вивчаю, викладаю і хочу і буду, дасть Бог сили, ще глибше його вивчати. І на мій погляд, і я це покажу, післанні до римлян апостол Павло не дає цю ідею універсалізму. Ми її можемо тільки люди бачити, можуть ті, які не вивчають глибоко контекст, просто поверхнево беруть вірш, не вивчають попередній контекст, контекст, в якому є цей вірш, той чи інший текст. І в результаті проблеми народжуються неправильні висновки. Це не тільки тексти з післання до римлян. Тому наостанок хочу сказати наступне. Хай допоможе всім нам Бог досліджувати Писання, намагатися це глибоко робити, не поверхнево. Як в цілому, так і по конкретним книгам чи післанням. Як в тому чи іншому післанні змальована та чи інша ідея. Я не проти читання хороших книг. Я за, я сам це роблю, як бачите і знаєте. Але я не рекомендую всім підряд читати всі підряд книги. Я не рекомендую. Тому що в результаті чимало людей, навіть знаю людей, в яких попала в руки книга та чи інша, і вона їм особисто нашкодила, а через них іншим. Є люди, які недостатньо зріли і не здібні розпізняти певні речі, побачити, де є істина, де вже Біблія не говорить так. І вони беруть за всю монету, тобто за чисту монету, не маючи цих навиків розрізнити певні речі. І шкодить їм, їхньому духовному життю, це отрута, яд, і через їх може шкодити іншим людям. І, на жаль, іноді можна почути, в світі шкодить. Не один досвід описаний в історії ми можемо знайти. Хай допоможе нам Бог бути мудрими, пильнувати, не бути самовпевненими, звертатися до найточнішого Божого Слова, да, найточнішого джерела істини Божого Слова. Бути залежним від Господа, шукати помочі керівництва Духа Святого, який направить, який просвітлює, який допомагає. Прислуховуватися до тих чи інших людей, не ігнорувати, не бути самовпевненими.
Хай поможе нам Бог рухатися правильно, щоб ніщо нас не могло збити з толку, з вірного шляху, з вірного розуміння. Тому що може, скажімо так, може таке бути, і так є, і навіть ми в Новому Заповіті знаходимо, да? Коли ті чи інші люди говорили ті чи інші речі, і в когось, скажімо так, ставався сумнів, в когось руйнувалася віра. І це дуже погано. Хай Бог збереже нас і поможе нам бути мудрими в цей час, коли є дуже багато літератури, саме різної інформації. Бути мудрими при виборі, да, що ми беремо в свої руки і що ми збираємося читати. І більше того, бути мудрими з тим, кому ми що пропонуємо. Хай Бог поможе і благословить. Дуже дякую всім за коментарі, дуже дякую за поширення, за вподобання, перегляди. Для мене це дуже приємно. Будьте благословені. До нових зустрічей!